Всім привіт! Приїхала в ботанічний сад на прогулянку. Зараз покажу, яка тут краса. Тут просто дуже-дуже-дуже гарно. Зараз все покажу і розкажу, що побачила. Скільки квітів! Тут так багато квітів, що їх просто не злічити тут. Зараз я вам все буду показувати. Дуже багато піонів. Дуже. Їх різних кольорів багато і бачите, яка краса. Тут прямо такими кущами. Так, йдемо подивимося, що там в оранжереї є. Так, це сам вхід в оранжерею. Тут дуже багато рослинок. Евкаліпт, евкаліпт редунка. Ну, не злічити. Йдемо дивитися, що тут є в нас. Ось такі різні рослинки є, квітки. Арауканія висока, ось така. Ось таке деревце є. Воно таке невеличке, але подивіться, який тут кореняка. Ось так. Дивіться, тут є невеличке озерце, і подивіться, скільки тут рибки такої червоненької, гарненької. Яка краса, ну дуже гарно. Мені дуже сподобалось тут. Дуже-дуже великий різновид дерев різних і рослин. Ось цей великий, це є фікус великолистий. Ось він такий дуже великий, високий. І тут взагалі таке враження, що тут якісь джунглі. Хамеропс низький. Тут різновид різних якихось вазоночків, бегонія. В основному бегонія ось тут. Це ми заходимо вже в другу залу. А тут дивіться, тут просто все в пальмах.
Дивись, мама так
Третя зала.
І тебе, і пальму таку велику.
Сукуленти. Ось тут є драцена, фінік. Тут в основному такі, як пальми. Дуже-дуже красиво. Досить високі такі і гарні. На вході в оранжерею ось тут такі є лататі. Є біле і є рожеве. Дивіться, яка краса. Ось є такі і є білі квіти. Ті ще не розпустились, там є ще одна, що розпустилась. Зараз покажу, яка краса гарна. Ось це є адреса і графік роботи ботанічного саду.